Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо, як, витративши зовсім небагато часу, можна приготувати страву, яка сподобається абсолютно всім, як вашим рідним і вашим друзям. Цю страву залюбки їдять як дорослі, так і діти. Зараз ми покажемо покрокове приготування сирної драчени. Сирна драчена – це ніжна смакота з привабливим сирним ароматом. З білого пшеничного хліба, булочки або батона, з борошна вищого гатунку зрізаємо скоринку. М'якоті нарізаємо дрібними шматочками. Молоко виливаємо в металеву посуду і нагріваємо його. Шматочки хліба заливаємо гарячим молоком і відставляємо його, хай набухає. Для приготування цієї страви потрібний твердий сир. Можна брати будь-який сорт, дивіться на свій смак. Натираємо його на мілкій терці. Друзі, розкладку з кількістю продуктів, що використовуються в цій страві, знайдете в кінці відеоролика. Відділяємо білки від жовтків і жовтки додаємо до замоченого хліба. Друзі, якщо ви хочете ще більше відеорецептів, підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в описі або в правому верхньому кутку вашого екрана. Ставимо збиватися білок. А ми тим часом перемішуємо жовтки з хлібом, додаємо сіль, мелений чорний перець і додаємо три четверті натертого сиру. Тобто розділяємо візуально сир на чотири частини і три частини додаємо до хліба з жовтками. Все добре перемішуємо. Додаємо збиті білки. Акуратно все знову перемішуємо. Добре змазуємо вершковим маслом форму для запікання. Масу викладаємо рівним шаром в змазану форму. Посипаємо зверху рештою натертого сиру.
Збризкуємо вершковим маслом. Запікаємо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів сорок хвилин. Друзі, час запікання залежить від вашої духовки. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Готову драчену поливаємо зверху вершковим маслом і подаємо на стіл в формі, в якій вона запікалась. Розкладка продуктів. Рецепт. Яйця десять штук, хліб білий, чиста вага без скоринки сто п'ятдесят грам, сир твердий сто грам, масло вершкове п'ятдесят грам, молоко триста десять — триста двадцять грам, сіль одна чайна ложка, перець чорний мелитий пів чайної ложки. Друзі, приготуйте разом з нами ароматну, надзвичайно смачну драчену з сиром. Смачного! Не забувайте підписуватись на канал, хто ще не підписався, поставте цьому відео лайк, поділіться ним з друзями і залиште хоча б один коментар. Все, до зустрічі. Бувайте, друзі!